Українці та поляки вирішили відновити роботу давно закритої залізничної колії. Для цього волонтери започаткували амбітний проект, до якого згодом долучилися й органи влади обох країн. Реалізація плану почалася зі спільної акції з розчищення залізничної колії громадами Львівщини та Підкарпатського воєводства. Ще 25 років тому тут ходили пасажирські та вантажні потяги.
To można by zacząć od początku, kiedy ta linia została zbudowana. To było jeszcze w XIX wieku.
Ця лінія була збудована ще на початку 19 століття, і то був фрагмент лінії зі Львова аж до Відня і Будапешту.
I to był fragment linii prowadzącej z Lwowa aż do Wiednia i do Budapesztu. Do lat powojennych, po I wojnie światowej, to była magistrala kolejowa, to były dwa tory, były dwie koleje.
У роки Першої світової війни тут була залізнична магістраль, було дві колії. Після Першої світової війни лінія трохи занепала, залишилася лише одна колія.
Potem po tej pierwszej wojnie światowej troszkę ta linia podupadła, został tylko jeden tor.
Після Другої світової війни, коли встановилися нові кордони, лінія стала транскордонною і, на жаль, вона вела в нікуди, бо щоб доїхати з Польщі до Польщі, потрібно було перетинати Радянський Союз.
A potem najgorsze nastąpiło po II wojnie światowej, kiedy przecięły granice tą linię kolejową. I niestety ona tak prowadziła donikąd. Żeby dojechać z Polski do Polski, trzeba było przejechać przez
Саме тому в 60-х роках тут курсував потяг, який без зупинок двічі перетинав польсько-радянський кордон. Такий маршрут був особливо привабливим для туристів.
Pociąg przyjeżdżał na granicę, zostawał zamknięty takimi kluczami, czyli w każdych drzwiach stał soldat sowiecki z karabinem, z krótkofalówką i pilnował tego pociągu, który jechał przez cały czas przez Związek Radziecki.
Потяг доїжджав до кордону, його зачиняли. В кожних дверях стояв радянський солдат із карабіном і слідкував за тим потягом, який їхав через кордон. Потім був солдат на другому кордоні. Там були великі залізні ворота.
Potem przyjeżdżał na drugą granicę, tam się taka brama żelazna otwierała, z szyn zabierali piasek, bo piaskiem były zasypane szyny, żołnierze wysiadali i pociąg jechał dalej.
З колій забирали пісок, бо вони були засипані піском. Солдати виходили, і потяг їхав далі.
У 1994 році сполучення припинилось, колія заросла. Утім, бажання громад розвивати співпрацю між сусідніми країнами стало основною рушійною силою для відновлення залізниці.
Zaczynamy coś, co jest pomysłem, który się zrodził całkiem niedawno, pomysłem potrzebnym, bo do przejścia drogowego doszło także przejście kolejowe.
Починаємо цей проект, ідея якого народилася зовсім недавно. Вона дуже потрібна, бо до дорожнього переходу додається залізничний.
Jak wspomniałem, byłem wczoraj w Bieszczadach, rozmawiałem, wszyscy na to czekają, żeby wrócić do połączenia kolejowego.
Всі цього чекають. Ми були вчора зовсім недалеко від села Сянки, яке зараз за польським кордоном.
Byliśmy całkiem niedaleko Sianek wczoraj.
Українці й поляки сприймають це селище як колишній курорт, прекрасні гірські місцевості, лінія зв'язку, зменшення руху на автомобільних дорогах і, нарешті, задум.
To jest tuż za granicą polską. I te Sianki w świadomości Polaków i Ukraińców cały czas funkcjonują jako kiedyś
Не можна нехтувати запалом людей, об'єднаних навколо ідеї.
wioska, uzdrowisko.
Ми тут для того, щоб підтримувати цей вогонь і працювати фізично.
Ale piękne tereny bieszczadzkie, połączenie komunikacyjne, odciążenie dróg i wreszcie idea.
Ми віримо, що ті, від кого це залежить, приймуть вірне рішення.
Nie można zmarnować zapału tych ludzi wokół idei skupionych.
Потрібно зробити все якнайшвидше, бо задовго чекали.
Także jesteśmy także, niech to będzie perspektywa 2 lat.
Нехай це буде перспектива 2 років, і це буде дуже добре.
2 lat. To będzie już wtedy bardzo, bardzo dobrze.
Налагодження транскордонної співпраці прагнуть і у Львівській ОДА.
Ті території, на яких є пункти пропуску, які активно комунікують зі своїми партнерами через кордон, вони, звичайно, що процвітають. І це ми можемо побачити на прикладі нашої Львівської області. Тому ми за те, щоб такі пункти пропуску відкривалися також не тільки залізничні, а й для велотуризму, тому що є такі зараз проекти, які Львівська обласна державна адміністрація започатковує. Так що я вважаю, що це дуже позитивно. І дякуємо всім, хто до цього долучився.
Понад 200 польських та українських волонтерів взяли участь в розчищенні 12-кілометрового залізничного полотна. Ця робота проходила в рамках проєкту Шехерезада Колійова, спільної ініціативи українських та польських пожежно-рятувальних служб.
Ми сьогодні тепер перший раз після 24 років перерви можемо їхати цю залізницю від Перемишля на кордон. За 5 хвилин ми будемо у села Нехрибка, і з того села починається наша суспільна акція.
Допомагали учасникам цієї акції і військові, займались логістикою та годували волонтерів.
To żołnierze z 5. Batalionu Strzelców Podhalańskich z 21. Brygady Strzelców Podhalańskich, którzy zabezpieczają logistycznie między innymi w postaci przygotowania posiłków, napojów dla tych wszystkich osób zaangażowanych w rewitalizację linii kolejowej numer 102.
Зі сторони війська польського ми задіяні в проєкті першої Бещадської залізничної Шехерезади. Представники 5-го батальйону 21-ї бригади підгалянських стрільців допомагають в логістичних питаннях та забезпечують харчування учасників проєкту. Активної участі солдати на коліях не беруть, бо не було такої потреби.
Aktywnie żołnierze jako tako na torach uczestniczyć za bardzo nie będą, ponieważ nie było takiego zapotrzebowania, ale my jak najbardziej wojsko niewątpliwie z czymś, co jest globalne, a dla nas bardzo istotne, czyli z bezpieczeństwem.
Але ми як військо підтримуємо цю ідею. Вона має велике місцеве значення та не тільки, бо важливою є й в плані глобальної співпраці.
З українського боку ділянку захаращеної колії взялись розчищати курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Головним завданням курсантів університету було розчистити залізничну колію, і ми дякуємо організаторам проекту, що дали таку нагоду, по суті, нашому університету прийняти участь в історичному заході, який руйнує кордон між Україною та Польщею.
Насправді нас було достатньо багато, ми розчистили достатньо швидко, всі працювали разом. Підтримка наших офіцерів нам допомагала, звісно.
Учасники акції переконані, вибрали найдієвіший спосіб показати центральним органам влади важливість залізничного сполучення. Воно сприятиме розвитку соціальних та бізнесових відносин між країнами.
Багато родин живуть поблизу тих сіл і дуже важко добиратись, простоюючи в чергах в коліях автомобільних на переходах пограничних. Тому якраз переїзд желізнодорожний, він би допоміг. Є порозуміння і воєводи із Прикарпатського пані Єви, є порозуміння нашого голови обласної адміністрації Олега Михайловича Синютки, який підтримує дану ідею. Розмовляли з прем'єр-міністром країни Гройсманом, який теж підтримує цю ідею. Як тільки ми знайдемо кошти, то я рахую, це рік-два і колія ця буде відновлена. Сьогодні Укрзалізниця в лиці управління Львівської желізної дороги пише таку Польща, Україна, Білорусія, програма є, програму разом із польськими желізними дорогами для того, щоб залучити європейські кошти для відновлення цієї дороги.
Обидві сторони переконані, якщо за рік-два залізниця запрацює, туристичний потік зросте в рази. Зросте потік українських туристів до Польщі. Наприклад, можна буде відвідати Перемишль, центр Підкарпатського воєводства, місто з класичною європейською архітектурою, відоме на увесь світ виробництвом церковних дзвонів та люльок.
No i myślę, że teraz powrócimy do dawnych czasów, do pociągu, który jedzie w Bieszczady z Przemyśla, z Warszawy.
Я думаю, що ми повернемося до бувалих часів, до поїзду, який їде в Бещади з Перемишля та Варшави.
I mam nadzieję, że nie będzie to też pociąg, który tam się nie zatrzymuje, tylko będzie zatrzymywał się i w Dobromilu, i w Chyrowie dla wymiany ludzi, turystów, biznesmenów i tak dalej.
Сподіваюсь, буде потяг, який зупинятиметься в Добромилі і в Хирові. 2 роки тому ми спробували зорганізувати подібну лінію на польсько-словацькому кордоні.
Bo my 2 lata temu postaraliśmy się, żeby też zreaktywować podobną linię, która jest z Polski na Słowację.
Ми побачили, що одного потягу не вистачило.
I okazało się w te wakacje, że bardzo często brakowało miejsca w pociągu tak, że nie można było w ogóle wsiąść nawet.
Навіть зайти до вагону вдалося не всім охочим. У цієї лінії є така ж перспектива. Звідси можна дістатися до Варшави, Кракова та й Бещади.
I myślę, że tu jest taka sama perspektywa przed tą linią.
Це ж привабливе місце для українських туристів.
A i również Bieszczady, bo to jest też dla Ukraińców atrakcyjny teren, gdzie jest i Solina, i góry.
Є Солінське озеро і гори.
Окрім цього, відновлення залізничного сполучення стане гарним поштовхом для розвитку бізнесу в західному регіоні та зміцнить торгівельні зв'язки України з Європою.
Це дає можливість об'єднати ще один коридор Балтійський і Чорне море. Да. Так як я вже казав, там дійсно потужний той проект, китайці дуже зацікавлені, великий так називаємо шовковий шлях, який вони роблять. Це дає можливість з'єднати Китай з Європою. Це дуже цікаво. Я думаю, що воно дасть поштовх для того, щоб розвивалося тут в Україні. Ви ж бачите, зараз у нас і немає робочих місць, і всі, навіть к нашим друзям в Польщу йдуть працювати. У поляків точно така проблема з робочою силою, бо в них їдуть в Німеччину. То ми на місці повинні давати можливість працювати нашим українцям.
Відновлена залізнична артерія сприятиме розвитку не лише бізнесу та туризму. Рятувальники та військові точно знають, надзвичайні ситуації не мають кордонів, а ефективно боротися з ними можна тільки гуртом.
Sama pierwsza bieszczadzka Siekierezada kolejowa to nie tylko projekt, który jest związany z rewitalizacją linii kolejowej numer 102.
Перша Бещадська залізнична Шахерезада – це не тільки проект, який пов'язаний з відновленням залізничної лінії номер 102.
Ta operacja, tak ją nazwijmy, oparta jest na scenariuszu ćwiczenia związanego z reagowaniem kryzysowym.
Ця операція є важливою для створення умов врегулювання криз, які можуть виникати в прикордонній місцевості. А ми, як операційне керівництво виду Збройних сил, підтримуємо державну і місцеву адміністрацію в різних кризових ситуаціях.
A my jako dowództwo operacyjne rodzajów Sił Zbrojnych wspieramy administrację i rządową oraz administrację samorządową w różnego rodzaju sytuacjach kryzysowych.
Отримуємо в так зване підпорядкування деякі сили та засоби, і тоді операційний командир у співпраці з державою та місцевою адміністрацією упереджує кризові випадки.
Dostajemy, mówiąc językiem wojskowym, tak zwane podporządkowanie określonych sił i środki. Dowódca operacyjny wtedy we współpracy z administracją rządową i samorządową, bo na podstawie tego fikcyjnego scenariusza Odbywa się ta dzisiejsza inicjatywa.
Про таку кризу, звичайно уявну, ми говоримо й тут, бо на основі цього уявного сценарію проходить сьогоднішній захід.
Маємо надію, що Україна найближчим часом все ж таки вступить в Європейський Союз, тому що, хотів би зауважити, надзвичайна ситуація не має кордонів, і безпека, вона важлива для обох країн, як для польської, так і для української держави.